Дівчатка, в Юск ідемо дивитися. Взагалі у нас є ціль. Ну, гноми знову, гномів багато і, здається, в кожному магазині гноми. Я гномами не цікавлюся, а Аля того року купувала собі декілька різних гномиків. Ціни різні. Я взагалі не знаю, нормальні вони чи ні. Пледи також багато різних, за різними цінами. Розміри також різні. Цей Дід Мороз, до речі, симпатичний. Ялиночки, гірлянди, ну, все як зазвичай. До речі, я б не сказала, що такий же цінопад у них, прям щоб такі знижки, знижки, знижки. Можливо, я не розуміюся на цьому. Дерево таке Аля купувала, ну, не таке, якесь трохи інше, але купувала того року. Вони, звісно, красиво виглядають. От, малесенькі гномики. Чашки, здається, такі, як були і того року. І піали такі. Якось щось новенького мені для душі я тут нічого не побачила. Серветки, скатертини теж звичайна ціна, так нічого такого не бачу. Олені симпатичні. Чи лосі, чи хто це вони? Олені. Дівчатка, в кого немає гілочок, чи хтось хоче, досить симпатичні тут у них. Такі декоративні зірочки мені також сподобалися. сто вісімдесят п'ять гривень. Я її діставала, як її покласти, а потім побачила, ось тут стоїть така ж, можна роздивитися. Ну, симпатична. Отака композиція симпатична мені сподобалася. Чи якась додаткова знижка на неї, не знаю чому.
Ну, такий набірчик досить непоганий. А це у відділі для ванної кімнати. Оця колекція досить така приємна. Набагато більше мені вона подобається, чим була до цього. Подивіться, який зелений колір, але мені такий колір не підходить. Ще ми зайшли у Сінсей, купили для малої подарунок і все.